Людмила Березницька, засновниця галереї «L'ART», створила широкий діапазон для глядацьких симпатій. В одному вернісажі об'єдналися яскраві соковиті полотна Іллі Чичкана, ніби його особисті спроби створити внутрішній космос власного серця, помандрувати лімфатичною системою і запалити справжні галактики у власній ментальності. Художникові не завжди треба вдивлятися в світ навколишній, зримий і відчутний на дотик. Він може уявити внутрішнє життя, скажімо, у соковитій ягоді малини, адже все створене Богом, то безмір, а кожна краплина, кожна клітина несе інформацію про цілісність. Художник вкладає власну радість у кожне декоративне полотно. Що більше радості, то більший розмір. Аби освітилися новітні великі помешкання його творчим летом, де спалахують зоряні шляхи. Максим Мамсиков, або Мамсиков-молодший, як називають його іноді поза очі, на відміну від батька, у живописних творах в галереї «L'ART» заявив про себе як про інтроверта. Він розмовляє з глядачем притишеним голосом, вимагає ненав'язливо дослухатися до його дотепних спостережень і ліричних роздумів, ніби слухаючи блюз, роздивляється художник дім навпроти чи підглядає за коханцями, відділивши своє его від тіла земного, або пацифістськи пропонує роздивитися танк на снігу. Максим Мамсиков при зовнішній фрагментарності його маленьких за розмірами картин дивовижно точно передає співмірність руху в навколишньому світі, співвідносність рухомих і нерухомих предметів, як явище людського прагнення подолати речизм, прикутість людини до земного. Людмила Березницька прагне галерейною діяльністю висвітлити процеси в художньому житті Києва. Виставка живопису Іллі Чичкана і Максима Мамсикова – частка тієї програми.